Доброго ранку, малята і шановні дорослі! Сьогодні до нас на заняття завітала ось така комашечка, називається бабка. Зараз на вулиці дуже холодно, але я її знайшла на дорозі, принесла додому, і вона ожила. Давайте її розглянемо. Подивіться, які в неї великі гарні очі, які перламутрові гарні крильця і який довгий хвостик, і ципкі ось такі лапки. Бачите, за пальчик вона мене тримає. Дітки, а знаєте, що вона мені розповіла? Вона все літо літала біля річки, їла маленьких комашок, їй було весело, сонечко пригрівало. Але восени їй стало холодно, і вона, як інші комашки, заховалася під листочки. Але, мабуть, був сильний вітер, листочки понесло, і разом з листочками понесло нашу і бабку. Дітки, а давайте пригадаємо, яких іще ми знаємо з вами комашок, які зараз теж відпочивають. Давайте розглянемо ось такі картинки. Це у нас бджілка. Вона живе в вулику. Влітку вона літала, збирала нектар з квіточки на квіточку, несла його в вулик і там переробляла на мед в сотах. Потім люди викачували мед, і ми з вами зараз взимку можемо смакувати цей гарний продукт. Це у нас джміль. Він теж зараз відпочиває, заліз десь у щілинку і чекає тепла, тому що він теж їсть нектар з квітів, і взимку йому дуже холодно, він літати не може, він теж відпочиває. Це у нас муха-цокотуха. Бачите, зараз вона теж нам не докучає. Вона десь теж відпочиває взимку. Це павучок, йому теж холодно, і він не плете зараз свої паутинки, а десь заліз, те теж під стріху десь, або під листочки і чекає тепла. Ось такий коник. Коник теж їсть травичку, їсть листочки, а зараз його не, їжі такої немає, тому коники теж відпочивають. <coughs> Це у нас божя коровка або сонечко, як ми називаємо. Дуже корисна комашечка, тому що поїдає тлю маленьких-маленьких комашечок, які поїдають рослинки. Ось наше сонечко зараз теж відпочиває, тому що немає маленької тлі, яку вона може їсти. Це у нас докучливий хто? Комар, якого ми не дуже любимо, тому що він любить нашу кров або кров тваринок. Він теж зараз відпочиває. А це Мурашка дуже працьовита, дуже корисна комашечка. Пригадали, дітки, тепер всіх-всіх комашечок. А тепер я вам пропоную послухати уважно віршик і мені трішечки допомогти. Добре? Добре. У пташнику є птаха. У мурашнику хто, дітки? Давайте пригадаємо. Мураха. Правильно. Ми знаємо мурахи. Це корисні хто? Комахи, молодці. Коли зима настала, мурашки міцно що робили? Спали. Весною ж пробудилися і день від дня трудилися. Мурах завжди оберігай і шкоди їм не завдавай. Молодці, дітки, ви мені добре допомагали. А тепер я хочу, щоб ви мені пригадали, як же ж ці комашечки розмовляють або роблять якісь звуки своїми крильцями. Добре? Так, скажіть мені, будь ласка, як же ж каже муха цокотуха? З-з-з. Ось так, молодці. А як каже джміль? Дж, дж, дж. Добре. А як комарик каже? Пі. Добре, молодці. Ось ми з вами пригадали, як же ж, ось що мені каже бабка? А, вона хоче, щоб ми пригадали і сказали, як же ж вона крильцями каже. Літає і такі звуки робить. Тр, тр, тр. Добре, бабка, бачиш, дітки теж пригадали. Молодці, дітки, ми з вами сьогодні пригадали, які ж у нас є комашечки і де вони знаходяться взимку. Так, тепер ви знаєте, що комашечки взимку не літають, не повзають, не шукають собі їжу, вони всі відпочивають, хто під корою дерев, хто під листочками, хто ховається десь під гілочки якісь, хтось в куточках, десь під стріхами, такі як павучки. Так, і вони всі зараз відпочивають, їх турбувати не можна. А от прийде весна, пригріє сонечко, стане тепленько, і всі ці комашечки будуть зайняті своїми справами. Бабки полетять до річки, Мухи полетять там, де люди, правильно, комарі теж будуть нам знову докучати, так? Комашич, мурашечки будуть у свої будиночки облаштовувати і нести туди всяк, всяку всячину, яку вони їдять. Ось так будуть комашечки проводити весну, літ, літо. А зараз вони всі відпочивають. До побачення, малята, до нових зустрічей!